Я Марія Ослам, учениця четвертого В класу ліцею номер сто п'ятдесят шість міста Харкова. Шкільний предмет «Я досліджую світ». Тема «Компас та орієнтування на місцевості». Класний керівник Хохрянська Вікторія Васильівна. Орієнтуватись на місцевості означає вміти визначати своє місце знаходження відносно до сторін горизонту. Уміння орієнтуватися на місцевості є дуже важливим у житті людини. Були випадки, коли через втрату орієнтиру гинули цілі експедиції. І навпаки, вміння зорієнтуватись на місцевості допомагало людям вижити. Мета моєї роботи – дослідити основні методи орієнтування на місцевості за допомогою компасу та природних орієнтирів. Чи дійсно природні ознаки співпадають з тим, що показує компас. Легко, швидко та точно зорієнтуватись на місцевості допоможе давній винахід людства компас. Компас – це прилад для вимірювання сторін горизонту. Вважають, що його було винайдено в Китаї ще понад дві тисячі років тому. Сучасний компас – це кругла коробочка. У закритому склом корпусі компаса розміщено намагнічену стрілку, яка рухається на вістрі. На дні компаса розташований циферблат, на ньому позначені сторони горизонту. Головною частиною компаса є намагнічена стрілка, кінець якої може бути зафарбований. Завжди указує на північ. Як же користуватися цим приладом? Поклади компас на рівну поверхню. Поверни компас так, щоб зафарбований кінчик стрілки показував на відмітку N, тобто на північ. Тоді другий кінчик стрілки буде на літері S, це південь, ліворуч буде літера W – захід, праворуч літера І – схід. Це зручний та ефективний спосіб орієнтації на місцевості, але компас не завжди з нами, тоді на допомогу нам приходять природні орієнтири. І зараз я на прикладах вам це доведу. Найдавніший спосіб визначення сторін світу – це орієнтування за сонцем. Потрібно опівдні стати спиною до сонця, обличчям у бік до своєї тіні. Перед тобою буде північ, позаду південь, праворуч схід, ліворуч захід. Подивимось на компас, так це чи ні? А що ж робити, коли за певних погодних умов неможливо орієнтуватися за сонцем? Тоді визначити сторони горизонту можна за ознаками, які є в навколишній природі. Оскільки північна і південна сторони отримують різну кількість сонячного світла і тепла, то на це певним чином реагують тіла живої і неживої природи. І якщо уважно до них придивитися, то вони підкажуть напрям сторін горизонту. Ось мурашник. Мурашки будують будиночки з південного боку дерева. Пологий схил розташований на південь, крутий на північ. Перевіримо на компасі. З півночі гілок у дерева мало, і з півдня ростуть вони густіше. Перевіряємо на компасі.
Мохи та лишайники люблять багато вологи. Вони вкривають стовбури дерев і камені з північної сторони, тому що на неї менше попадають сонячні промені, і вона повільніше висихає. Перевіримо на компасі. Кора берези завжди біліша і чистіша з південного боку дерева. Тріщини, нерівності завжди знаходяться з північного боку дерева. Перевір компасі. Кора дерев завжди грубіша і товстіша з північного боку дерева. Бічні кільця у дерева з південного боку більш потовщені в порівнянні з північним. Як визначити сторони горизонту вночі? За полярною зіркою. Вночі на безхмарному небі її легко знайти за сузір'ям Великої Ведмедиці. Крізь дві крайні зірки ковша Великої Ведмедиці потрібно подумки провести пряму лінію і відкласти п'ять відрізків, що дорівнюють відстані між крайніми зірками ковша. У кінці п'ятого відрізка буде знаходитися полярна зірка Малої Ведмедиці. Це буде у нас північ. Перевіримо на компасі. Отже, орієнтуватись на місцевості з допомогою компаса є важливим навиком для кожного мандрівника чи туриста, але у разі відсутності компаса, уміючи користуватися природними орієнтирами, ви завжди зможете визначити правильний напрямок руху. Дякую за увагу!